Економічне та комфортне авто у нас вже у продажу. Hyundai Sonata 2014 року випуску. Двигун 2,4 гібрид. Реальний розхід палива 5 літрів по місту. 16 оригінальні титанові диски на хорошій гумі, високий. За рахунок цього авто дуже м'ягеньке. Безключовий доступ, текстильний салончик світленький, доглянутий. По комплектації у нас двохзонний клімат-контроль, камера заднього огляду. Виводиться все на екранчик, мультимедіа дисплей, мультикермо, електрорегулювання зеркал, електросклопакет повний, підігрів зеркал. По авто у нас 300 тисяч пробігу, але після капітального ремонту. Все підтверджено актами. Задній ряд сидінь у нас теж доволі вмісткий та комфортний. Гарний колір карт, такий світленький. Авто дуже класно виглядає, дуже гарно, я б сказав би. Можете авто дане подивитись у нас за адресою вулиці Немирська, 60/94 є. Можете розрахувати як лізинг, так і взяти авто за повну вартість. Хапай авто на Хапай авто.